Доброго дня всім. Так, спочатку мене запитують, скільки і куди канадійці більше всього емігрують. Канадійці більше всього емігрують це в Сполучені Штати. Це на першому місці. Чому? Тому що там робота є, і вона так традиційно більше оплачуєма. Ця робота. Я що можу сказати? Значить, я можу сказати, що багато канадійців живе і в LA, в Каліфорнії з канадійським паспортом. Багато живе і працює там. Тут така схема прийнята вже багато десятиліть. Значить, коли ти молодий, ти їдеш в Сполучені Штати, там працюєш, повертаєшся додому і тут сідаєш на шию в канадського уряду і отримуєш від нього пенсію. Але саме головне, це не є пенсія, це є медицинська страховка, де вона безкоштовна в Канаді, медицина. І тому багато канадійців, особливо багато дуже, вони їздять в Сполучені Штати, шукають там більш оплачуємі меншими податками роботи, працюють там 20 років, 30. Але канадійський паспорт не викидують. Тут дозволено мати двойне громадянство. Їх називають dual citizenship. І вони потім приїжджають собі назад до Канади, вже коли йдуть на пенсію, мають американську пенсію і мають безкоштовну медицинську освіту, забезпечення. Значить, <laughs> що в цьому погано для нас всіх, тому що це лягає ярмом на канадійську систему охорони здоров'я. Ну, ви знаєте, що, наприклад, в Сполучених Штатах медицина, вона й не є безкоштовна, insurance треба, страховку треба покупати. <clears throat> Якщо американець, наприклад, вийшов з гарною пенсією на старість, вийшов, наприклад, на пенсію, то він має що? Він має втратити великі гроші. Великі гроші, я зустрічав американців багато, вони жаліються, що ми просто беремо самий мінімум, і для нас це стає дуже багато, що ми не можемо. І воно так ще чим старша людина робиться, тим цей insurance виростає. От, наприклад, якщо платити навіть це не 100%, а 1500 в місяць пенсіонеру платити, а ще дружина півтора місяця на ню, 1500 на себе, це виходить дуже великі гроші. 2,5-3 тисячі американських. І це дуже, а ще плюс ці медикаменти так само старшим людям потрібно. То в Канаді вони покриваються. Це в Канаді це погано, бо вони переїжджають сюди всі і тут зустрічають старість. Ну, але з другої сторони вони там заробляють пенсію в Америці. Ну, вони ще отримують тут якусь канадійську пенсію. Але тому що все рівно, як вони громадян Канади, вони прожили більше 20 років, то вони мають якесь пенсійне забезпечення. Але ту американську пенсію вони тратять тут. Це добра сторона, бо вони стимулюють таким чином канадійську економіку, тратячи свої американські долари тут, в Канаді. Ще досить велика кількість канадійців живуть в різних країнах світу, але це переважно люди, які приїхали в Канаду, натуралізувалися тут, отримали канадійське громадянство, а далі через різних причин, з різних причин, може, тому що не знайшли таку роботу, яку сподівалися, а може, через якісь ще інші причини вони переїхали в свої країни. Це там досить, а може, по причинах з канадійським паспортом легше подорожувати по світу, легше робити бізнес. Ти можеш їхати без візи в Сполучені Штати, в Європу, в любу країну, в Австралію. І багато таких є людей, які мають канадійський паспорт, але живуть в Китаї, в Гонконгі, живуть в африканських країнах, в Південній Америці. І вони використовують всі ці, значить сказати, як то сказати, що коли ти маєш advantage, ну, advantage, переваги, от українське слово переваги, використовують переваги канадійського громадянства над своїм реальним, що вони беруть і користуються канадійським паспортом, отримують раз на 10 років, поміняти в будь-якому консулаті канадійському можна, навіть не їдучи в Канаду. Тобто вони не живуть в Канаді, мають канадійський паспорт, тільки його обновляють у найближчому амбасаді Канади в будь-якій країні кругом світу. І, ну, і ще, звичайно, будемо сказати так, то ця друга категорія людей, вона живе у всіх країнах. Зараз дуже багато їх з Китаю. І також дуже багато з Індії, які є власниками канадійських паспортів, але не живуть в Канаді. Ну і ще треба остання, третя категорія людей — це людей, які, як по-українськи, це пішли на пенсію. Ну, але слово тут pension теж у англійській мові існує, але таке ще є поняття як retire. Retired people. Ну, але це не значить, що вони пенсіонери. Retired people – це люди, які відійшли від діл.
Це не значить, що вони пенсіонери, тому що pension, CPP, Canadian отримує з 60 років або 65 отримуєш Old Age Security Benefit. А і ще там, якщо Low Income Supplement, якщо в тебе досить низько, з трьох частин складається канадська пенсія. А це люди, вони можуть бути 50 років, 45 років. От, і вони це retired people. Вони відійшли від свого бізнесу, відійшли від своїх діл і порахували, що вони заробили досить, вони хочуть жити для себе трошки і насолоджуватися своїм життям. То ці люди живуть всюди, живуть також і в Америці, в Штатах живуть. І вони складають таку, значить, в Штатах своя специфіка, тому що у них літо тут в Онтаріо південному, воно досить гарне, так само, як і в більшій частині Канади. От. А взимку тут вони не люблять, і вони це називають їх winter birds, зимові пташки їх називають. Вони беруть, мають свої машини або їдуть траками, mobile home мають свої такі trailer home, мають такі house, такі на колесах. Вони їдуть туди на Флориді, десь припарковують автомобіль в якомусь місці своїм цим таким фургоном. Там є кухня, вони досить таки здорові. І вони там взимку проводять зимку. На рибалку ловлять, зустрічаються, катаються на квадроциклах, а потім сідають і взимку їдуть назад в Канаду. А чому це так? Тут ще одне із пояснень. Крім того, щоб втікти від зими, ще вагома причина є, що в Канаді охорона здоров'я, карточка, охорона здоров'я безкоштовна, які вона півроку має бути. Ти не можеш відлучатися більше, аніж півроку, 6 місяців в році бути поза межами державного кордону Канади. Тоді ти не губиш цього страхування від держави безкоштовного. От. І тому вони стараються бути в Штатах так, якраз ті холодні місяці, 4-5 місяців. Переважно десь так 4-5 місяців. Деякі 6, отак день якраз йому не вистачає, він пересікає державний кордон країни і повертається додому. Такі теж є. От. Ну і ще також по причині другій, про яку вони не люблять розказувати, але те, що з канадським паспортом не дозволяється бути в Сполучених Штатах більше, ніж півроку без спеціальної візи, без спеціальної візи. І тому багато людей Вони така, ну, тут воно співпадає. Вони не люблять про це розказувати. Ну, хоча і Сполучені Штати, вони дивляться через пальці. Ну ж канадійці, куди від них дінешся. Вони можуть по 200 разів на рік переїжджати туди, хто там переважно слідкує, скільки вони там пробули, чи 6 місяців, чи 6,5. Переважній більшості це нічого не буде. О, як ти там заїдеш в Сполучені Штати 5 разів, і замість того, щоб сумарно бути 6 місяців, ти будеш 7 місяців, нічого тобі не буде. Переважно вони за це не дивляться. Але хто знає, можуть бути випадки, що тобі поставлять за порушення правил, візьмуть тебе десь в базу даних і забороною на 3 роки, на 5 років в'їжджати в Сполучені Штати. То це особливо для тих людей, які мають там якесь property, котеджі, якусь власність, і вони люблять бути на Флориді або ще в Аризоні, багато, або в Каліфорнії проводити зиму, то вони не будуть щасливі з цього. Так, то переважно вони стараються бути не більше як 6 місяців у Сполучених Штатах у зимові місяці. Але хоча це також є маса візи, там подаєш їм, що ти хочеш там якесь таке, і ти отримуєш таку візу, трошки замороки, ти подаєш, і ти хочеш більше бути, то це також вирішується. От, але так, щоб не вирішив, так просто взяв, показав посвідчення водія і поїхав туди, то це тільки так. <clears throat> Далі що ще? Ну і, звичайно, велика кількість тих, які виїжджають з Канади в теплі країни, такі як gated community кругом. Gated community – це gate, це, сказати так, паркан. Ну, паркан — це буде fence. Gate – це ворота. Це такі community з воротами, якщо переводимо. Ну, звичайно, там, от, наприклад, вони інтернаціональні, але вони діляться, от, наприклад, на людей, які розмовляють англійською мовою, людей, які говорять, розмовляють латинськими мовами, тому що там вони розуміють друг друга, як італійці, іспанці, їм легше розуміти. Французькі також, вони там більше люблять коло цих латинських мов крутитися. А англійські мови, то переважно вони німці з Північної Європи, там Норвегія, Ісландія, Англія, звичайно, само собою, то вони кучкуються один з одним, тому що вони переважно добре по-англійськи говорять. І вони скандинави, це такі голландці, тому їм нема проблем, вони люблять. І вони основно foundation роблять community в переважно Карибський басейн. Це такі острова різні на Карибських басейнах, багато їх має. Ну, але так як Домініканська республіка, багато має таких, Мексика, багато має таких community.
Коста-Ріка має багато таких community. Там це популярне місто в Коста-Ріки, там дуже ціни виросли, вони вже дуже, як в Канаді, ціни на все, там і на будинки, там дуже все дорого вже. От, і вже й навіть продукти нічим майже не відрізняються від тих, які тут в Канаді, але клімат там тепліший, ну хтось любить, хтось не любить. І багато канадійців, вони просто їдуть на 10 років. Там купляють будинок у будь-якій з цих країн. І в Панамі дуже популярно також. Купляють в Панамі. І таких community вони там живуть. Там може бути 10 будинків, може бути 100 будинків, може бути 300 будинків. Зі своїми там security, зі своїм базарчиком, зі своїми автобусами, які вивозять їх разом кудись на екскурсії, кудись вони їздять купляти щось в якійсь столиці, вони разом їздять на рибалку, вони їздять разом і шукають в гості друг друга, ходять, двері не закривають, там все. Ну, це люди вже, які дійшли до певного достатку, і вони хочуть пожити також для себе і не зама. В цих країнах, значить, дешевший рівень життя, і навіть на велику, хто на невелику в багатьох community канадську пенсію, вони можуть жити і дозволяти собі набагато більше, аніж в себе вдома. І тому їх цікавить така медицина країни, де досить добра медицина і страховка медицинська не така висока. Це переважно в цих країнах Карибського басейну. От, і там вони купляють. Така щось коштує десь, я думаю, ну, це популярно серед американців також, тому що і багато є американської армії ветеранів, вони їдуть таким чином і живуть кругом. І так само живуть і на Домініканській республіці, і на Джамайці, і все, тому що там навіть, ну, американським ветеранам легше їм, якщо він, то він має від державне забезпечення здоров'я. А таких простих людях, то їм треба купляти insurance, <clears throat> то він набагато дешевший там. Якщо, наприклад, в Домініканській республіці досить добрий медицинський страховка, це буде коштувати тобі 100 доларів на людину на місяць. Це 200 доларів на місяць, це нормальна ціна. І багато канадійців, вони також, дуже багато канадійців, багато зі всієї Канади, вони, щоб жити в холодному кліматі, мають трошки забезпечення, вони собі там купляють хати і вони там живуть. Це популярно в Канаді досить добре піти на пенсію і переїхати кудись в Caribbean. І там доживати, жити на старості. Це не обов'язково, є люди, яким по 50 років, вони enough is enough, досить є досить. Все, наробив до 50 років, як віл, заробив якісь гроші, все продав, все в Канаді, взяв канадський паспорт, поїхав собі в країну з гарним кліматом на теплих морях. <clears throat> Таких багато є. Це третя категорія канадійців, які залишають Канаду.
Скільки, значить, власників канадійського паспорта живуть поза державними кордонами Канади? Багато. Багато. Я десь чув цифру, я можу бути там 1-2% туди-сюди, то це десь, значить, так, я можу сказати, це десь від 4, десь 4 мільйона канадійців, більше 4 мільйона канадійців, які мають канадійський паспорт, вони живуть за межами державного кордону Канади. Це велика цифра, це більше ніж 10%. Якщо зараз в Канаді десь 35-36 мільйонів, я приїхав, ще було 27 мільйонів, зараз 36 мільйонів, країна виросла населення за рахунок емігрантів. То що ми бачимо? 11, може 11,5, може 12%, можете порахувати самі, канадійців живуть. Чому вони поїхали? Я сказав, значить, по перерахованих вище причинах. Далі. Я абсолютно не згоден з тими українцями, які розказують мені, тут розказують мені, розказують нам, пишуть всі ці. І у них багато дуже є оцих прибічників серед цих русскоговорящих, вони це люблять. Що, мол, вони повинні виїхати, от погано, там десь лучше. Все. По-перше, в Канаді ви можете отримати паспорт, який дозволить вам без проблем жити в будь-якій, багатьох, ну, будь-якій демократичній країні і подорожувати куди хочете. І інтернаціонально ліпше шукати роботу з канадійським паспортом, не з українським. Український паспорт, я вірю, що Україна також буде в клубі демократичних розвинутих держав, але ми не знаємо, коли це. Я коли виїжджав з Канади, я собі прикинув, що це потрібно десь 50 років, щоб Україна повністю увійшла в русло цивілізованого світу. Поки по моїх цих всіх прогнозах, воно, які були в мене на той час, хто мене знає, то це все ми десь на половині шляху зараз від цього, можна навіть вже трошки ближче, скажімо, 30 років, зараз ще років 20 лишилося. Так, 20, це ще якраз одно покоління. Але це цих 20 років рахується, буде рахуватися після війни. Я знаю, що зараз в сучасний час все пришвидшується, але все рівно. Судячи по як українці голосують, абсолютно безвідповідально, як вони відносяться, то це ще може бути дуже не як мінімум.
О, ну, дай Бог дожити до цього часу, якщо якісь шанси у мене є, я побачу, що різниці між Україною і між Республікою Чешською чи Республікою Польська і Республікою України не буде ніякої. Я буду дуже щасливий і зможу померти. Так, як я казав зараз ось ще раніше, що я прошу, не треба спішити. От поїхав, кинув, приїхав в Канаду, отримав допомогу, отримав всі документи, потім щось не пішло, зробив тут бомжі й наркомани одні, це вся дурня, все це пішов, все, попав на ці сайдики, які розказують то саме, що в тебе в голові. Я кажу, бо я сам це пройшов через це, і тому я вам кажу, що, будь ласка, не вірте цим всім, дивіться, дивіться навколо і дивіться на себе, і дивіться на кращі сторони цієї країни з назвою Канада, аніж на те, що ви почуєте від якихось там русскоговорящих. О, розумієте? І вірте в себе, і у вас все вийде. Будете мати хату, будете їсти, відпочивати, будете мати хороший автомобіль. Але саме головне, будете мати спокій, гарну освіту для дітей і велике вікно можливостей. Але хоча б як мінімум дочекайтеся громадянства і отримайте канадський паспорт. Оце моя порада. Моя порада від людини, яка також прожила тут рік, потім це все пройшов через це все і кинув це все, вернувся в Україну і крутився, пробував в Україні. Це був 97-й рік ще. Да, я пробував там щось стати, теж щось подивився, я вернувся назад в Канаду. Ну, було загублено цілий рік, значить, загублено багато грошей. От, я отримав. Ну, і таке діло. Тож я це все пережив. І я вам раджу, що будьте розумнішими, аніж я був. Дуже дякую, що мене слухали. Гарного всім дня.